Я перед бобер.
Кстати, ти колись бачив бобра?
Не.
А я бачив. Ти що, ой-ой-ой, бобріто бандіто не бачив?
Не.
Ой-ой-ой, бобріто бандіто. Ей, бобріто гангстеріто. Ти мене питаєшся зловить? Ти мене питався зловить?
Не.
Так. Стопаємо.
То пойдем туда, да? Да.
А куди ти ще? Кстати, дай я тепер хоч відкину. Пиздец!
Що? Високо?
А ні, все норм.
А що таке произошло, а?
Та воно аж туди долетіло нас.
<laughs> Це була би фіаско.
Ну їх нахуй.
Я сейчас знімаю. Да. Я серйозно.
Як у тебе діла вообще, розказуй.
Норм.
Ти такий класний.
Ага.
А на котячу залупу ловиться?
Дай автограф.
Блять, ну нахуй.
Максима на котячу залупу ловиться. Ти ж це викладеш?
Блять, на вашу залупу ще не пробував, так що йдіть
Ну да?
Оля, сніми цього красавчика.
нахуй.
Котячу. Де таки що не варимо?
Не нахуй.
Не знаю.
Як у тебе діла?
Він каже, що на котячу залупу ловиться.
Хуйово, коли ви появились.
Це хорошо, да?
Ну, нормально.
Тебе ще пердать не написано.
Що?
Не буває.
Ютуб шорти популярного Макса, пока.
Пока!
Ми їх виріжемо.
Ні, чого?
Так. Вони, може, вони до мене прийобувались колись. Бачив, що далеко.
Ні, ну це мої підписники. Ну і фанати, по-моєму.
А вони... Нічого, що вони дойобувались до мене колись.
Колись я було? Вставали?
Да.
Да? Що?
Я натурал. Даже если я скажу, я лизав тільки пизду у девушки. І то це пиздеж.
Що підійду?
Що я лизав пизду девушки.
Вискочило.
Максим, а не проще, а не проще, що отак от? Через от, а не проще, що отак от.
Я одну рукою
А?
Ти бачиш, що далеко?
Сюди, туди. А не вокруг.
Давай быстріше.
Усі. Круг. Річки.
Бачиш цю хуйню?
Ну.
Цю хуйню не можна трогати, вона пиздец, пиздец. Хуйня.
Ядовита?
Да.
От запомните.
Ядовита фігня.
<laughs>
Не помню, як називається, но воно ядовите. Типа його вообще трогати нельзя, тому що потім всі руки будуть... Це... Воно, короче, воно визиває алергію, короче. І буде дуже сильно чеша... чесатися.
Ну, коротше, така у нас дорога.
Добрий день.
Добрий день.
Щось зловили? Понятно. Я ще пам'ятаю, що як я цей десь там йожика впереді знаходив.
Чисто я на связи. Ебать. Йоу.
Добрий день.
Добрий день. Максим.
Що?
Не курите дети ашки, превратитесь вы в какашки. Правда?
Да, ну, типа я впереді пару раз подивив і все. О, помнишь? А, тут занято уже.
Ну,
Тут занято, блядь. Помнишь?
а, а де самі люди?
Ну, ми ще помнишь, як ми тут були?
Да.
Проїбали блесну нахуй. Це було на місці.
І вроде ми тут були, да? По-моєму.
Да, ми тут були і проїбали блесну.
Ну, ти.
Ми.
Чого? Бо ми друзі.
Ну, тому що ми долбойоби закинули тут, а не далі, а не десь там. Подожди. Єба, воно затоплене. Ні, ми сюди не йдемо.
Затоплено?
Да, воно затоплено.
Ну, зато там не затоплено.
Зато там не затоплено, да. Ти знаєш, чого воно затоплено?
Ну.
Ти знаєш чи ні?
Ні.
А нічого, що дощі пару днів були.
Ну, і затопило.
Ну да.
Ну, тут е, точно нельзя.
А, ми навіть не знаємо, чи воно нормально.
Ну, не знаю, но, но виглядить.
Добрий день!
Добрий день.
Ще нема. Нічого не зловили ще. Ну то молодці. Да, хвалитися нехорошо.
Що?
Хвалитись нехорошо, правильно?
Ну да.
Давай тут підкинемо.
Да.
Ти будеш закидати?
Ну да.
Ну тоді йдемо десь туди, і ти закинеш, да?
Да.
Чи ти тут хочеш?
А тут тут. Фух. Ну, ну я, конечно, не рибак, но трохи вмію закидати.
Закидуєш, бо ти вмієш, тому що я тебе учив. Тоді зараз я закину і ти закинеш.
О, одуванчик. Кстати, в нас вдома є пару штук одуванчиків.
А нахуя вони вам?
Не знаю. Я якось приніс.
<laughs> Хорош.
Я, реально. Знаєш, на який день? На День матері.
А коли він був? Я просто вже не помню.
Е, сімнадцяте чи вісімнадцяте травня. Хоча ні.
вісімнадцятого травня у мене було день народження.
Да. Ну, якесь там сімнадцяте до десятого травня.
Може восьмого травня. Ой, восьмого березня може.
По-моєму, да. Е-е, травня. Та блін, я не помню. У мене ж пам'ять. Яке ж.
Як у рибки.
Ну, не як у рибки. Я би сразу тебе забув. Якщо пам'ять як у рибки.
Ну як у рибки, но все-таки.
Да. Ну, більше як у рибки.
Як у черепахи. А черепахи дуже це, в черепах дуже класно цей.
Хай мене. Уй.
По два рази закидаємо, да?
Да.
Сейчас я десь ближче встану, щоб дальше. Не курите, дети, ашки, потому что повредитесь вы в какашке.
Ти зайшли. Хоча, я не проти цього острова.
Ну вот.
Ну, річка і велика. Не то, що велика. Ми були того, а прийшли до сюди.
Ебать, ми десь два кілометри проделали.
Ну да.